Поїхали ювеліри, поїхали адвокати, виїхали банкіри, минаючи барикади, хоча на банкірів то що
«Життя Марії – книга про любов і ненависть», каже автор Сергій Жадан. Назва презентованої книжки перегукується з біблійною тематикою. У збірці автор пише про найдорожчі листи і спалені мости, втрачені місця і зруйновані міста.
В якості епіграфа взято вірш Райнера Марії Рільке, який мав цикл «Життя Марії». Мені йшлося про те, щоб показати людину, яка опинилася в вихорі історичних подій, яка опинилася серед кривавого і драматичного історичного розламу, і яка скоріше є таким заручником історії, є суб'єктом історії, людиною, яка не так впливає на історію, як, власне, намагається якось опиратися обставинам.
Візит Сергія Жадана студенти УжНУ чекали з нетерпінням. Готувалися, знайомились з його творчістю, читали поезію, колонки та романи письменника. Активно задавали запитання. Студентка другого курсу філологічного факультету Мар'яна каже, враження від зустрічі з відомим письменником сучасності не забуде ще довго.
Враження чудові, дуже тепла, приємна атмосфера. Жадан ні на хвилинку не розчарував, він справді неймовірний. Це той автор, якого потрібно читати, якого потрібно читати всім. Я просто вражена від цієї зустрічі, якої було, на жаль, занадто мало.
Окрім власних віршів автора, у книжку увійшло 20 перекладів поезії Чеслава Мілоша. З презентацією книги Сергій Жадан планує об'їздити всю Україну. Не омине і прифронтові міста.
У нас там зазначені шість міст Луганщини. Я думаю, що ми поїдемо десь вздовж українсько-російського кордону, ці маленькі містечка, куди загалом мало хто доїжджає. Поїдемо туди, будемо ще в Маріуполі. Мені здається, Мілош сьогодні особливо актуально і дуже так суголосно звучить в українському просторі, враховуючи, що він писав, ну, приблизно про те саме: про війну, про кров, про смерть, про насильство, про безнадію, яка так чи інакше потім переростає в віру.
На Закарпаття Сергій Жадан приїхав вже вдруге. Після Ужгорода письменник попрямує до Івано-Франківська.
Розуму всім щасливий, радості всім нещасний.